Сюди кожен день летить, кожен день. Ту ніч взагалі не градами чи ураганами, чи чим його. 2 неділі назад теж ось на город, сюди прилетіло, туди на город прилетіло, там теж на вулицю.
Зараз по-сусідськи ж людей завалило, ночі витягували самі.
Та сьогодні менше. Ту ніч хорошо давали.
Котам теж.
От дрібниці.
Багато і котів, і собак є.
Багато, до нас із Токмачки поприходили.
Сусідка, да.
Он сусідка з Токмачки прив'язала. Ну а що, жалко, кормимо.
Да, і моя сусідка теж каже, ну що воно бігає, ушика виставить.
Наварю.
Вона його з другої сторони за хатою прив'язала ще одну собаку і годує. Ну а що, жалко, жалко.
Пакету немає.
Велике, велике спасибі. Дякуємо, благодарю.
Я в підвал ускочила.
І всім спасіба, хто про нас турбується.
Да, спасибо, спасибо вам.
Да, хто входить в наше положення таке важке.
Да, тримайтеся.
Спасибо.